До лікаря-нарколога їдете?
Посвідчення пред'яви. До Ні.
Запорожця.
Згодні пройти огляд?
Який огляд?
Медичний.
Ви в своєму розумі?
Звичайно.
Що ви говорите? Який огляд?
Медичний.
На якій підставі я повинен проходити медичний огляд?
На підставі пункту права огляд.
А чого мені їхати на огляд?
Ви відмовляєтесь?
Ні, не відмовляюсь.
Тоді
А чого я повинен проходити медичний огляд?
17 тисяч гривень саме стільки вдалося стягнути на користь мого клієнта з держави за незаконно складені відносно нього протоколи про адміністративні правопорушення за частиною 1 статті 130, тобто за те, що він начебто відмовився від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння, і за статтею 122.2 за те, що він начебто не зупинився на вимогу поліцейського. Ця історія тривалістю у 2 роки, і нарешті суд апеляційної інстанції, Київський апеляційний суд, поставив цій історії крапку. І постанова по даній справі не підлягає оскарженню, тому що дана справа є малозначною. І ми стягнули, виходить, 12 тисяч адвокатських витрат і 5 тисяч моральної шкоди. Це приблизно 400 євро на даний момент. Тож це рішення є непересічним і навіть сенсаційним, і вже підтверджено навіть постановою Верховного суду по аналогічній справі, хоча вони вже і були в історії правозастосування, але ось вам ще один приклад того, що водій має право відшкодування шкоди, яка йому завдана незаконними діями, в даному випадку поліцейських. І зараз я поясню, як все це відбувалося, але перед тим, будь ласка, підпишіться на мій канал, тому що будуть нові цікаві відео, і також поставте вподобайку, якщо вам це відео буде корисним і цікавим. Ну і, звісно, напишіть будь-який коментар або якесь запитання, і я на нього з радістю відповім. Ця історія почалася ще у 2021 році, коли на мого клієнта було складено два протоколи незаконних, стаття 130 і стаття 122. Тобто за те, що він начебто відмовився від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння, і за те, що він начебто не зупинився на вимогу поліцейського. Обидва протоколи розглядав Святошинський районний суд міста Києва, і ми буквально там за пару хвилин ці протоколи розбили, справу закрили. І на моєму каналі є два відео. Перше саме про те, як складалися ці протоколи з повним розбором цієї ситуації.
Зараз наїдете!
А для чого ви ногу підставили?
Твоя нога під машину, зараз не в'їдете.
А для чого ви ногу підставили мені під машину? Ми зараз давайте з вами поїдемо в заклад охорони здоров'я і перейдемо медичний огляд.
Ви відмовились.
Ні, я не відмовлявся жодного разу, це брехня.
І друге відео про те, як ми частково виграли суд першої інстанції. Це був Солом'янський районний суд міста Києва. Тож, коли ми отримали постанову Святошинського районного суду міста Києва, то ми звернулися з позовом про відшкодування матеріальної і моральної шкоди з держави. Було у справі два відповідача, тобто це Департамент патрульної поліції і Державна казначейська служба. Зазвичай по таким справам треба ставити цих двох відповідачів. І ми заявили кілька вимог. Перше – відшкодування витрат на правничу допомогу в розмірі 12 тисяч гривень, тобто на мої послуги, які були сплачені за договором, і все це підтверджується документально. Також 5 тисяч моральної шкоди за складання незаконних протоколів, і також 1 тисяча гривень у якості матеріальних витрат, які поніс мій клієнт, тому що йому довелося поїхати в лікарню соціотерапія і пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння, тому що поліцейські йому в цьому відмовили, склавши протокол, і які не відвезли його до медичного закладу, тому йому треба було якимось чином підтвердити, що в нього немає не те, що ніяких ознак наркотичного сп'яніння, а те, що він не перебуває в стані наркотичного сп'яніння. Суд першої інстанції частково задовольнив наші вимоги, стягнувши з держави в особі Державної казначейської служби значить, 5 тисяч моральної шкоди і 1000 гривень матеріальних витрат, про які я вже сказав. Але з цим рішенням не погодилася Державна казначейська служба. Ну і, звісно, ми не погодилися, тому що ми хотіли стягнути з держави витрати на правничу допомогу. Тож дана справа потрапила до Київського апеляційного суду, дві апеляції розглядалися, і наша, і казначейства. І суд апеляційної інстанції виніс, на нашу думку, доволі справедливе рішення, хоча з деякими моментами ми не згодні. Тож, які висновки зробив Київський апеляційний суд по даній справі? Перше, те, що водій, в даному випадку мій клієнт, має право на відшкодування моральної шкоди, оскільки відносно нього було ініційовано провадження про адміністративне правопорушення шляхом складання протоколів. Це є підставою для відшкодування шкоди. Суд в даному випадку послався на спеціальний закон, закон про відшкодування шкоди громадянину, що завдана незаконними діями органів оперативно-розшукової діяльності, органів досудового розслідування, прокуратури і суду. І в цьому законі вказано, що у разі закриття справи про адміністративне правопорушення особа має право на відшкодування моральної шкоди. І також суд послався на загальні норми цивільного права, які передбачають право особи на відшкодування шкоди, що завдана їй неправомірними діями посадових осіб, в даному випадку поліцейських, які мають відповідні владні повноваження. Це, зокрема, стаття 23 Цивільного кодексу України, статті загальні про відшкодування шкоди – це 1174, 1173 і 1176. І саме на цих підставах суд апеляційної інстанції вказав, що дійсно мій клієнт має право на відшкодування моральної шкоди, тобто підтвердив і висновки суду першої інстанції в даному випадку. Хоча казначейство з цим не погодилося і вказувало, що мого клієнта, значить, не оштрафовували, його не затримували, не було ніякого кримінального провадження, переслідування і так далі. Тобто всі ці спеціальні норми, які передбачені цим спеціальним законом, вони хотіли його трактувати так, що він в даному випадку не має права на відшкодування моральної шкоди, бо спеціальним законом передбачені спеціальні підстави для цього. Але суд апеляційної інстанції з цим не погодився, не погодився обґрунтовано і обґрунтував чому. Тому що всі ці моменти відшкодовуються на загальних підставах, незалежно від вини тих осіб, які складали відповідні протоколи. Далі, що у нас по відшкодуванню витрат на правничу допомогу? То суд апеляційної інстанції поправив суд першої інстанції, не погодився з його висновками про відмову в задоволенні нашого позову в цій частині і зазначив, що кожна особа відповідно до Конституції України має право на правову допомогу, на правничу професійну допомогу, в даному випадку адвоката. І, звісно, що гонорар адвоката, який сплачений клієнтом, йому повинен відшкодовуватися на загальних підставах. Справа в тому, що Кодексом України про адміністративні правопорушення, хоч і передбачена участь захисника адвоката у справах про адміністративні правопорушення, але не передбачено можливості стягнення витрат на правничу допомогу в межах цього кодексу. Якщо там цивільно-процесуальним кодексом, кодексом адміністративного судочинства, КПК передбачені судові витрати, в які входять, власне, і витрати на правничу допомогу, то Кодекс України про адміністративні правопорушення, який застарілий, він цього не передбачає. Він передбачає стягнення там судового збору, а от витрат на правничу допомогу він не передбачає.
Але це не є справедливим, тому що кожна особа має право на відшкодування витрат на правничу допомогу, тому що їй доводиться захищати себе в суді і здійснювати відповідні витрати. Це справедливо. І тому суд апеляційної інстанції це врахував і вказав, що оскільки в цьому кодексі відсутні положення про відшкодування витрат на правничу допомогу, то такі витрати необхідно відшкодовувати на загальних підставах і застосовувати відповідні норми Цивільного кодексу України, що він, власне, і зробив. Тому, як бачимо, кожний має право на відшкодування витрат на правничу допомогу, на витрат на послуги адвоката. Ну, а що стосується витрат на те, що мій клієнт поніс в результаті того, що йому довелося проходити медичний огляд для того, щоб підтвердити свою невинуватість, те, що він не перебуває в стані наркотичного сп'яніння, то в даному випадку суд апеляційної інстанції чомусь з нами не погодився і вказав, що в даному випадку водій здійснював ці дії на власний розсуд, тому що його ніхто не зобов'язував це робити, ніякої вини там поліцейських в цьому немає, але я з цим не згодний, і вирішив не стягувати з держави ці матеріальні витрати. Тож в результаті ми маємо дуже хороше прогресивне рішення, яке підтверджує те, що кожний водій має право на відшкодування шкоди, що йому завдана внаслідок незаконного складання будь-якого протоколу про адміністративне правопорушення. Це не означає, що це тільки по статті 130, це може бути протокол про ДТП, інший протокол. Тобто в даному випадку треба розуміти, що сам факт закриття справи про адміністративне правопорушення, незважаючи на те, що особа не була притягнута до відповідальності у вигляді штрафу, його там, наприклад, ніхто не затримував, не було інших заходів примусу і так далі, це не має жодного значення. Тобто, якщо склали протокол про адміністративне правопорушення, це вже є стадія притягнення особи до адміністративної відповідальності. І таким чином у цієї особи виникають певні обов'язки і певний тягар доводити свою невинуватість, хоча у нас є принцип презумпції невиновності. Тобто держава має доводити перед судом винуватість особи, але тим не менш, враховуючи нашу правову систему, нам доводиться захищатися. Ну і, власне, держава має за це платити.
Тож, якщо вам це відео було корисним, цікавим, буду вдячний за підписку, вподобайку і також обов'язкове поширення, максимальне поширення цього відео, щоб усім розповісти про всі ці цікаві факти і можливості для водіїв. З вами був адвокат Дмитро Ігнатов і до нових зустрічей.